Сьогодні важлива тема. Мабуть, під кожним відео про якісь українські розробки бачу коментар зі зрадою: «А де наші всі заявлені дрони та ракети?» Або «Все вкрали, в нас нічого немає, це все фейк». Або «Коли ви будете не трендіти, а покажете результати». Що ж, прийшов ваш час. Це як з пласкоземельниками, які не бачать, що земля кругла з свого вікна. Я зібрав для вас все, що відомо на жовтень 25-го року. Почнемо з результатів. Заявлено, що у Росії зупинено 38% нафтопереробки унаслідок українських ударів. Цифра вражає. Не знаю, як цього можна не бачити, адже повідомлення про палаючі НПЗ йдуть кожен день. Ось як виглядає звичайний вівторок і виліт українських дронів в сторону Росії. Ось вам карта зафіксованих прильотів на їх території, а ось вам розподіл цілей за останній рік, тобто по яким типам об'єктів били. Тепер головне питання. Чим били? Де то все наше? Часу на все мало, тому по одній згадці на розробку. Нептун, дальність від 300 до 1000 км, ще називають Довгий Нептун. Завод «Електродеталь», ну і крейсер «Москва», нагадую. Фламінго, дальність до 3000 км. Пишуть, що вже використовується по НПЗ, вже навіть збили над Росією. Сапсан, балістика 500 км, застосовано десь по Росії, місце не розкривається. Дрони ракети, Пекло 700 км, прилітало під Луганськом. Паляниця, дальність 650 км, Крим. Рута 300-500 км, десь в Росії, місце не уточнюється. Ну і дрони. FP-1 1600 км, безліч згадок, наприклад, Єнакієве. Лютий 1000 км, але заявили як рекорд дальності, НПЗ Орск. Бобер 1000 км, це літає на Москву. А, ну і давайте згадаємо ще морські дрони. Магура V5 до 80 км, збили два вертольоти за раз. Сі Бейбі до 1000 км, працювали в Керченській бухті. Якої інформації вам ще не вистачає? Насправді я розумію, це як рекламна сліпота, коли ви перестаєте помічати банери. Ви настільки звикли до того, що в Росії щось прилітає щодня, що перестали звертати на це увагу, хоча за цим всім стоїть титанічна робота як захисників, так і українських розробників. Я рекомендую вам просто пару днів поспостерігати за цим цілеспрямовано в новинах, і ви помітите, скільки всього українського летить. Збережіть та покажіть це відео скептикам, адже зневіра – це програш. Ми маємо стояти, триматися і вірити в перемогу України. Ну і підпишіться, будь ласка, адже ми щодня тут говоримо про важливе стисло, зрозуміло та без води. Все буде добре. До завтра.